Неподалік Хуста розташована буйволина ферма «Райський куточок» – місце, де природа і людина живуть в одному ритмі. Тут пасуться буйволи, олені, страуси, павичі та навіть кучеряві свині мангалиці. Усе довкола дихає спокоєм і турботою. На фермі немає дресирування, лише довіра. Буйволи відчувають настрій людини, відгукуються на голос і слухають не накази, а серце. Їхнє молоко тут називають білою ікрою – густе, солодке і цілюще. З нього роблять сири, сметану та згущене молоко. На фермі один буйвол-господар, а молодих самців з часом використовують для м'ясних делікатесів. Тут це частина природного циклу, у якому все має свій сенс. Райський куточок – це не просто ферма, це місце, де природа говорить з людиною однією мовою.